Yummy!
Це тобі, будь ласка. Такий маленький? Він для ляльок? Лялечка, ти їм не наїсись. Оце вже нічого, але все ж таки. А мені найбільший. Я його зараз. Хтось дзвонить, треба відчинити. Даремно вона пішла. Зараз ми з'їмо її тортик, так? Звичайно, ми неодмінно його весь з'їмо. Який смачний, просто блаженство. Смакота. Ей, що тут відбувається? Де мій торт? Ви що, все з'їли? Так не можна. Що ж мені робити з вами? Ой, пробач. Тоді челендж.
Challenge thee.
Ой, класно, великий чупик. А у тебе? І в тебе? Мій найбільший, а твій один сміх. Так, він, звичайно, маленький, але смачний. Я його з'їм. Навіть непоганий. І з полуничкою.
Yummy!
Який чудовий, солоденький. Подивись, що вона робить. Ей, що таке? Чому ви смієтесь? Ой, вже паличка. Ну і що? Давай, їжте своє. Візьму за свій. Фантик геть. Він такий смачненький, червоний. А в тебе що? Твій фантик. Ой, вибач. Але тут мій чупик, треба ним зайнятись. Чудовий смак. Ой, щось зовсім не гризеться. Не так його й багато. Гей, ти знову? Ти знову попалась. Давай приступай. Так, ось це цукерка. Чого вона не відкривається? Що ж робити? Чому я ніяк не можу її підняти? Занадто важка цукерка. Фух. А я дещо вигадала. Я візьму окуляри і, звичайно ж, молоток. Що ти збираєшся робити? А ось зараз і побачиш. Так, це було чудово.
Uh-huh.
Мені не треба піднімати чупа-чупс цілком. Візьму шматочками. Такі солоденькі, смачненькі, прямо тануть у роті. Чудовий смак. Такий солоденький, яка краса. З'їм їх усі. Неймовірний смак чупа-чупса. Ну ось, він майже скінчився. Це було шикарно. Ой, і ще одна смакота наприкінці. Обожнюю солодощі.
Oh, no!
Я швидше всіх. Ой, що це? Така маленька. У мене просто Кока-Кола.
Awesome!
А в тебе що? А в мене величезна пляшка.
Yes!
В мене головний приз. Так, а ти пий свою мікроколу. Гаразд, я відкрию цю пляшечку. Треба спробувати. Ой, яка краса! Це ж не Кока-Кола, а желе.
Я впевнена, що це смачно. Так, супер кока-кольна насолода. Обожнюю желе. Гей, а ще? Ну ось, шкода, що вже закінчилось. Дійсно, у тебе було небагато. Пий. Добре. А що ж у мене? Так, у мене теж ціла пляшка найсмачнішого желе. Це чудово.
Wow!
Я вип'ю всю пляшку. Ти це зробиш? Така краса. Залишилось ще трохи. Потрібно якось дістати. Ой, палець. Він застряг. Що ж робити? Як допомогти? Я вигадала. Олія однозначно допоможе. Зараз я вилю тобі олію на палець. Не крутись. Це правильний рецепт. Ось так то краще. Давай спробуємо. Дістаємо. От і все. Фу, він тепер весь у маслі. Ну і що, проте палець цілий. Фу, такий неприємний палець. Треба його про щось витерти. Хоча б про себе. А твоя Кока-Кола вже кудись пішла. Ей, моя велика радість. Я зараз візьму.
Ага.
Ой, вона така важка. Ой, як смачно розлітається. Це просто блаженство. Що ти робиш? Припини. Це найсмачніше, що я їла. І ще трохи. О, ні, ти як порося. А я просто щаслива. Це було супер смачно. І пальчики оближеш. Клас! І я перша.
Yes.
Що там? Ой, а що таке? Чому вона така маленька? Так нечесно. Відкривай свою. Окей. Ой, а у мене класна піца. Я задоволена. А зараз я. Так, я. Отак. У мене класна велика піца. Просто супер. Оце розмір. Давай ти почнеш зі своєї маленької піци. Добре, ну буквально на один зубок. Я, звичайно, з'їм це. Вона дуже смачна. Але така маленька. Я нею зовсім не наїмся. От і все. А тепер я.
Yes.
Як би мені її з'їсти? Я дещо придумала. Я зроблю ось таку завитушку і буду їсти з самого початку. Це дуже смачна ковбаска з сиром. Так і тане в роті. Смакота. Чудово! Зараз я її з'їм як піцу ковбасу. Ням-ням.
Ось і все. Це було класно. Смакота. Давай тепер ти.
Come on!
А я зроблю супербутерброд. Візьму одразу кілька шматочків у рот. Це чудово. Чудова піца. Обожнюю салямі та сир. Смакота. Ти подивись, як вона їсть. Я її з'їм всю, правда. Я вже втомилась. Потрібно прискоритись. Потрібно допомогти подружці. Де кепки? Давай, давай. Що?
What?
Це піца марафон. В ньому Ліла чемпіон. Вперед, вперед! Го, го! Ще, ще! Так, мені вдалося з'їсти цю піцу. Ура! Я впоралась! Ну ось, у мене знову маленька шоколадка. А у мене непогана шоколадка. А я маю величезну шоколадку. Це дуже класно. Твоя, і твоя, і моя. Ти починаєш.
Yes.
Ну, для маленької шоколадки я візьму маленьку кастрюльку і пляшечку молока. Розмішаю її, в мене вийшов чудовий стаканчик шоколадного коктейлю. Із задоволенням його вип'ю. Це дуже круто. Обожнюю смачний шоколад. Чудово. Ой, а що це тут? Шоколад. Чудовий напій. Так, те, що потрібно. Ще б 10 таких випила. Ну, давай, тепер ти. Добре, а я, мабуть, просто з'їм цю шоколадку. Вона така класна. Я її просто поїдатиму. Вона тане в роті. Неймовірно. Але можна було б і акуратніше. Це просто неймовірно. Давай, тепер ти їж свою шоколадку.
Come on!
Звичайно, але вона така велика. Я не зможу з'їсти її одразу. Треба щось придумати. Ха, я знаю, що я з нею робитиму. Я її поділю на шматочки і складу їх по-іншому. Так.
Yes.
Спробую. Чудово виходить. Та-дам! А ось і будиночок із шоколаду. У мене ж є супершоколадний класний будинок, так? І ось цю споруду я із задоволенням з'їм.
Wow!
Я, звичайно, великої думки про свої дані, але все-таки так їсти набагато легше, ніж просто одну величезну плитку. Я теж хочу, може, ти пригостиш? У мене багато шоколаду, звичайно, але я все з'їм сама.
Так, тепер відкриваєш ти.
Come on!
Ух ти! А печиво з молоком — це круто. А що в тебе? А в мене таке маленьке печиво. Я його ледве можу розглянути. А в тебе що? Показуй. Ух ти! Ось це так! Оце печиво. Ти перша їж.
Yes.
Що ж мені з ним робити? Я засуну його на саме дно молока. Молоком я його полила дуже добре. 1, 2, 3. Ну, от і все. Це було непогано, а тепер величезна склянка молока. Люблю молоко. Воно таке смачне. Коли ти вже навчишся їсти? Вип'ю все до дна. Це було шикарно. Дуже смачно. Ну, тепер давай ти їж своє печиво. Добре. Таке ароматне. Ой, воно впало в молоко. І що мені тепер робити? Я вип'ю, мабуть, все. Так, ну. Звичайно ж, там залишилось печиво. Так не піде. Я спробую його витягти. Може, так? Так, воно набрякло, стало таким смачним і м'яким. Чудово! Ну що, залишилась тільки ти зі своїм величезним печивом. Дівчатка, не заздріть. У мене таке велике печиво і такий маленький стаканчик. Хоча я дещо вигадала. Налью молоко всерединку і з'їм його. Так, це класно. Смакота. Я теж так хочу. Це було смачно, але щось мені погано. А який жахливий запах. Гей, чому? Дівчатка, що з вами? Сьогодні ми показали вам прикольне відео. Дивіться наш канал, підписуйтесь, ставте лайки і радійте разом із нами. У нас багато веселих відео, тому дивіться ще.